Всім привіт! Підживляємо пшеницю карбамідом. Юмз бочкою. Така от пшениця, озима пшениця. Сілась осінню десь так. В жовтні чи де, не пам'ятаю. Вон юмз. Пшениця от отлічна. Підживляється тільки карбамідом. Тут буряни повилазили, теж кропили. Щось не дуже бере, щось пожовтіло. Ну непонятно що. Там соя всходила, вже засіяли. Пшениці сорт не знаю. Тільки знаю, що озима. Така пшениця. Отлично. Вже круг дороблює. Да, пшениця гарна, густа. Все вже як треба. Нам нравиться. Це ж відколи купили все своє, стало вже в рази урожайність лучше. Може, знаєш, що це твоє. Та й таке.
От такий він гарний. Зараз будемо тікати. Такий гарний ракурс. <laughs> Да. Так. Я щось тут лазить. Колись там тут і миші гризли. Були ці ой, які пробіли. Так кажу на них. Там відео в мене є, як вони не знімав, як ми хімію давали від мишей. То б теж було інтересно. Добре. Всім пока. Дякую за перегляд, ставимо лайки. Всім удачі.